Поплескали. Поплескали, поплескали. Гарно.
Я веселе мишенятко Мікі. Мене знають усі, усі діточки на світі. В мене гарні вушка кольорові. Завітала я до вас світу добра і любові. А у вас є квиток до парку? Бо, кажуть, в Діснейленді буде жарко.
Є квиток у нас? Да. А де він, покажіть?
Ах, бачу. Сумувати часу тут не буде. Ви погляньте, яка краса навсюди. Краса навсюди? Да. Так, лунає дитячий сміх. Радіє дітвора, бо кожен в Діснейленді щасливим став. Ура! Давайте скажемо всі разом.
Ура!
То, може, ти нам і подаруночки якісь принесла?
А що це за свято без сюрпризів, правда?
Да.
Так? Занести частувати. Смачним тортом вас всіх тут почастувати. Дітки, а хіба може бути дитяче свято без наших любих, дорогих батьків?
Можливо, а чому і ні? Тепер діти гарно відпочивають в кімнатах відпочинку без тата з мамою, правда?
Я думаю, що ні. Ви знаєте, я зі сторінок книги або мультика усе-усе бачила. Тоді, 1 вересня 2020 року, мами донечок хвилювалися, що їхня дівчинка вперше піде до садочка. А тато вибирав бантики своїй маленькій принцесі. А мами синочків теж хвилювалися, чи погодують її хлопчика в обід, бо він ще й ложку тримати не вмів, чи погладять по голівці перед сном, чи ніхто його не образить. Давайте запросимо наших батьків до таночка. Давайте. І покажемо, як ми їх любимо.
Тати люблять солодкий тортик?
Авжеж.
Да, да. Я думаю, що ви любите.
Ну, тоді ходімо по колу.
Діти стали в хоровод, щоб спекти для мами торт. Взяли масло і муку, ще й какао для смаку. Додали одне яйце, щоб туди покласти ще. Що додати в тортик нам?
Для рідненьких наших мам.
Поцілуночки, давай.
Цілуй татуся, що
Діти стали в хоровод, час же випікати торт. У духовку покладем та візьмемося за крем. Ми сметанки наллємо, трохи цукру додамо. Що ще в крем додати нам для рідненьких наших мам?
Обіймашечок.
Діти стали в хоровод, будуть прикрашати торт. Крем на тортик нанесли, щоб до мами віднести. Може, щось забули знов?
Ласку, ніжність і любов. Мамо, тортик покуштуй, та щічку поцілуй. А тепер мами зацілували тортик, мам.